День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 сантиметра. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 50 сантиметрів. Ця кутова модель дивану не є універсальною. Кутову частину замовляємо так, як потрібно вам. В маленькій бильці дивану є невеличкий бар. На бильці дивану декоративна накладка виготовлена з матеріалу МДФ колір венги, прикрашена декоративною хромованою трубкою. По низу дивану йде декоративна планка з такого ж матеріалу та в такому ж кольорі. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та три великі. Задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка, так як кутова частина дивану не розкладається. В великій бильці дивану є ніша. Також в цьому дивані є два короби для зберігання білизни. Один в кутовій частині дивану, інший в прямій. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 47 сантиметрів на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван дуже комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!